Друзі, вітаю вас на каналі Ярий Auto. Хочу вам показати сьогодні, яка у нас є модель машини. Це електромобіль Renault ZOE Z E п'ятдесят. Що собою являє, зараз розкажу у відео. Авто почали випускатися з дві тисячі дванадцятого року випуску до сьогодні. Це дві тисячі двадцять другий рік. Це вже йде сама остання версія. Після неї версій новіших немає. От. З великою батареєю Z E п'ятдесят, п'ятдесят два кіловати батарея. Змін вона суттєвих від своїх попередників не отримала. Фейсліфт торкнувся тільки лише передньої практично частини машини. Її зробили трохи агресивнішою. Зміни включають нову передню оптику з вбудовами Д Х О. Хороший економний варіант. Нову нижню решітку радіатора, як бачите. І злегка перероблені повітрозабірники. Інтер'єр, якщо ви бачили попередні моделі, то зазнав суттєвих змін. Тут, звичайно, попрацювали гарно. Бачите, передня м-, панель автомобіля повністю змінена. Тут вже йде дисплей іншого типу, більший. Також водійський дисплей десятидюймовий, великий. Наш автомобіль має, зараз обійду вам по кругу покажу, а потім в салоні детальніше, безключовий доступ. У нас є парктроніки заднього виду, у нас є камера заднього виду. Авто у нас дві тисячі двадцятого року випуску, двадцять дев'ятий місяць, верніше, двадцять дев'ятий день дванадцятого місяця дві тисячі двадцятого року. Майже двадцять перший. Вікна всі, включаючи лобове, рідні. двадцятий рік.
По кузову покажу трошки пізніше. Є підігріви дзеркал вже, передні склопідйомники, також регулювання світла, регулювання фар вверх-вниз. Також функція є тримання в полосі. Руки забираєте, руль автоматично підрулює, коли їдете по трасі, якщо є чіткі показчики полос. Я вже пробував, функція працює. Такий чистенький, гарненький автомобіль. Ну, в принципі, це є новий автомобіль, того він і чистенький, і гарненький. У нас запаски немає, у нас знизу йдуть компресор з балоном. Фари задні теж йдуть діодні. H-Light Decision. Така гарна машина. Може бути вашою. Ціну скажу в кінці відео. Він номер для перевірки, хто бажає. Будь ласка. Авто офіційне, лізингове. У нас є такі ключ-карти. Вже як в Меганах нових, Сценіках четвертих. Джойстик, який переключає передачі. Дуже зручний. Така навігаційна система. Клімат. Ще зараз покажу з водійської сторони. Резина, до речі, у нас йде сорок восьмий тиждень двадцятого року. Рідна резина. Літо. Зараз покажу. сорок восьмий тиждень двадцятого року. Стан хороший. Не потерта. Верніше, не стерта повністю. Пробіг даного автомобіля тринадцять тисяч майже п'ятсот кілометрів. Запас ходу чотириста кілометрів. Якщо їхати на рекуперації, в міському типі їздити, чотириста п'ятдесят вона витягує. Вон бешечка стоїть така. Дуже зручне меню. Датчики світла, дощу. Наша візитівка. Хто бажає придбати автомобіль, контакт тут. Зараз одною рукою незручно. Вказані.
І так, показую на лакофарбове покриття. Починаємо з капота. сто сорок шість, сто сорок шість. Крило у нас де пластикове, дверка водійська сто сорок, сто сорок, пасажирська дверка сто п'ятдесят один, сто тридцять п'ять, знизу покажу сто тридцять п'ять, дах у нас іде сто двадцять один, сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, крило заднє ліве сто п'ятдесят, сто тридцять, сто сорок шість, кришка багажника. Ага, зверху у нас пластик. сто сорок шість, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, права сторона крило заднє сто сорок п'ять, сто сорок п'ять, дверка пасажирська сто двадцять сім, сто сорок три, сто сорок три, передня пасажирська дверка сто двадцять сім, сто тридцять вісім, сто двадцять дев'ять, дах з правої сторони сто тридцять шість, сто тридцять шість. Так, крило знову ж таки пластикове, капот сто сорок п'ять, спереду сто тридцять три. Як бачите, авто все в рідній фарбі. Ну, звичайно, воно ще нічого не бачило. Хто бажає придбати такий автомобіль, він доступний до продажу. Ціна даного автомобіля на українській реєстрації двадцять дві тисячі чотириста доларів. Дуже економна. На чотириста кілометрів затрати по е, грошам, якщо заряджати від домашньої розетки, сімдесят, якщо я не помиляюсь, гривень. п'ятдесят два кіловати умножте на гривня шістдесят вісім і будете знати витрати. Авто підтримує зарядки на двадцять два кіловати в годину швидкі зарядки, а також п'ятдесят кіловат в годину.
Звичайно, там на зарядних станціях ціна трошки інша, ніж в домашніх умовах. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Кому потрібен даний автомобіль, телефонуйте. Авто доступне. Дякую за увагу.